Мої малята! Ми з вами на ділянці нашого дитячого садка, де ви будете гратись і відпочивати. Це у нас гірка. Давайте пограємося з гіркою. Діти, у мене є м'ячики. Якого вони кольору? Так, червоного. А якого розміру? Один маленький, а другий більший. А тепер давайте їх скачувати із нашої гірки. Як вони покотяться? Весело чи ні? Ой, як весело! Тепер інший. Великий червоний м'яч. Ось так. А ось така є драбинка, на якій можна виконувати різні вправи. Далі у нас є чудовий павільйон, розмальований, веселий, цікавий. Дітки, а є пісочниця, в якій є пісочок. Там діти залюбки граються. Давайте й ми пограємося з піском. Дітки, хтось до нас іде. А ну зараз подивимося. Добрий день, дітки. А хто це такий? А, та це ж у нас песик Кузя. Він теж хоче погратися з пісочком. Давайте йому покажемо, як треба з пісочком гратися. Кузя, дивися, пісочок у нас ось такий чистий, гладенький. Гратися треба совочком, ось таким. А якого кольору, Кузя, якого кольору у нас совочок? Так, червоного кольору. Діти, пісочок сухий, він сипеться. Ось дивіться, Кузя, бачиш, як сипеться пісочок? А ще можна пісочок сіяти. Ось у нас є ось така друшлячок такий, і ми будемо сіяти пісочок. Кузя, ти бачив, як можна гратися з пісочком? Бачите, діти, пісочок сипеться, пісочок сухий. Отже, Кузя, ти зрозумів, як гратися можна з пісочком? Так, зрозумів. А ви, дітки, зрозуміли? Молодці! Пісочок, давайте повторимо. Який пісочок? Сухий. Ще раз, пісок сухий. Молодці! Присилайте свої фото, як ви граєтесь з пісочком. До побачення, діти! До побачення, діти, каже Кузя вам.